Доброго ранку.
Добре, добре, добре.
А ну подивись на мене. Галя, що ти робила вчора ввечері?
А що, не видно?
Та ти таке, та якби я не знаю, з гулянки конкретно прийшла.
Та. Та що, це не буває, ти знаєш.
Тобі зле чи що?
Та трохи є. Видно?
Та щось то не то.
Щось не то кіно.
Ну, зараз тебе алоє поставить на місце.
Ти просто розумієш, ти нині просто дуже скоро прийшла.
Та?
Я переважно вже, поки ти приходиш, в нормі.
Та ти така красуня, все добре.
Правда?
Ну.
Я така красуня кожного ранку.
Та ясно, заспокійливе в хаті, то вже можна і спати.
А то не кажи. Я так спала той ночі, як покупана, я навіть вставати не хотіла. І теска сілася. Ще б, може, спала. Знаєш?
Давай, стріпайся. Зайшло?
Залетіло. Що ти ржеш? Файно рано встала.
Та я що, слухай, здивувалася подивитися на тебе зранку, то.
А ти рано яка встаєш, не запухша?
Коли я? Я так думаю.
А ти думаєш, так? Оленка написала, що всі таки рано встають, красуні, як я. Але всі стидаються тако показати, а Оленка все не стане, то що маємо, то маємо, знаєш.
Та нічого, ти пару хвилин.
Кавалерка, перші слова були, як Наталя зайшла: «Скільки ти вчора випила?» Я кажу: «Взагалі нічого не пила». Ти просто завжди приходиш, коли вже намарафечена, вдіта. Я тому завжди, де би я не була на заробітках, де, я вставала завжди на 2 години швидше, щоб люди не страшились і не казали, що вони йдуть спати.
Не страшились.
Ну, та бо кожна людина рано встає.
Та є, так.
Ну, мені, наприклад,
Мені просто незвично тебе бачити.
Кавалерка, я не знаю, як ти, але мені, наприклад, що це називає, запхай там, де неможливо. Господи.
Та ти думаєш, то речі запхав, затиснув, та і все.
А, ти виділа, правда? Видите, кавалерка, там такі кадри є, що Наталя не встигає знімати. Таке буває, коли я прибираю, а я прибирати не люблю. І в мене тако головне, щоб запхати і закрити. Але була така ситуація, що я закрила, а треба було потім відкрити, воно, курва, все впало.
Ми спішили
Ну так, а ох, сила прибираєш, та що вмієш, що вмієш.
Я ліпше би прибирала, ніж їсти варила.
А я би наоборот, я би їсти готувала день і ніч, а прибирати то не буду. Зараз вівсянка буде.
О, пригостиш? <laughs> Без варіантів.
Прошу, вода.
Ну, давай, стріпайся.
Ви знаєте, кавалерка, сьогодні як свиня, з вами не привіталася, встала якась вся запухша. Але скажу вам тако, кава вирівняла все, настрій в мене сьогодні просто шикардосний. Всім, кавалерочка, слава Ісусу Христу, всім доброго дня. Знаю, що ви вже всі давним-давно стріпалися і взялися до роботи. Але для тих, хто є дуже лінивий або дуже замучений, скажу вам тако: хтось і не прийде, ніц за вас не зробить. Хочете чи не хочете, ви сьогодні рано маєте встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я вам, кавалерка, скажу тако, купила таке во файне платічко. Файне, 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 правда? Файне. Файне. Я його тиждень не могла знайти. Я перерила всю хату, де взуття, де то, і думаю, бляха, де то плаття? То плаття я ще купляла, коли на дворі було дуже-дуже холодно. Я його побачила. Думаю, нехай мені буде на літо, зараз кросівки взую або шльопанці, що-небудь, і погнала. І сьогодні думаю, тако, ні, все ж таки я мушу то плаття знайти. Диван відсунула, ну, відкрила, подивилася, там одні куртки. Пішла на стійку, перевертаю, немає. І тут в шафі Віталіка сорочка висить, я так сорочку відігнула. Платтячко моє є. Одним словом, я сьогодні в такому платтячку. Вітер подуває, буде задувати, бо Наталя каже, може, тобі жарко буде. Я думаю, що не буде жарко. Ну, але як буде жарко, головне, щоб не було холодно. Я вам тако скажу. Так що, кавалерочка, сьогодні в нас дуже багато роботи, тому що завтра ми вже їдемо з Монікою, з Королевою і з Максом відпочивати. Їдемо на Закарпаття. Куди саме, я ще не... Ну, я знаю, як називаються ті готелі, але де то є, от поняття не маю. Ну, вже королева та й нас завезе туди. Але скажу вам тако, перш ніж поїхати відпочивати, треба зробити перше тут всю роботу. Тобто рушники їдуть, тут все треба зробити. Треба заїхати на склад, забрати валізу, треба все попакувати собі і Моніці. Одним словом, вчора дзвонить Аня і каже: «Галя, що я їй маю дати?» А я кажу тако: «Нічого». А вона каже: «А як вона поїде відпочивати?» Я кажу: «Аня, в мене все є». Я собі вчора лежу і думаю тако, три-чотири сарафанчики. Там жара 30 градусів, ідеально. Кепочку, панамочку вона має, купальник має, трусики має, теплий костюм має, кросівки має, ті сандалики має, шортики має, футболки має, одним словом, дитина все має. А вона каже: «Боже, як то класно», каже, «в неї там другий дім». А я кажу: «Ти знаєш, Аня, У мене вже навіть поличка її вся забита всіма речами. Але я їй говорила тако: як приїдемо, речі забирай на Дрогобич, бо, знаєте, там коліжанки, тут таких коліжанок нема. І дитину все одно тягне до тих дітей. Вона така цікава є, вона хоче і тут бути, і там бути. Вона каже тако: «Галь, давай трошки в тебе тут побуду, а потім ти мене машиною відвезеш». А я кажу: «Певне, я пісяю в бак і буду возити тебе туди-сюди». Каже: «Ні, як їдеш на 3, на 4 дні, а потім їдеш в Дрогобич». Ну, то вона вже так, знаєте, вона думала, мною можна крутити. Я дітей дуже люблю, але я деколи їм говорю: «Баста. Баста і все». І вона в тому переконалася, коли останній раз їхала, і ми тако: «Моніка, ти все забрала. Моніка, ти все забрала». «Та я все забрала», а вона точно я. Гальопом по Європі взяла, не взяла, га, що, де, ой, нема, забула, вертаємося. Ми їдемо вже на Дрогобич, і вона каже тако до мене: «Мусимо вертатися додому». Я так кажу: «Чого?» «Я зарядне забула». Я кажу: «Ні, ми вертатися не будемо». Це Наталя мала зарядне і каже: «Я тобі дам». Я на неї подивилася, кажу: «Як то даш?» Кажу. Вона має пильнувати свої речі. А Моніка: «Що, я буду без зарядки?» «Будеш без телефона, один раз навчу». Ну, але Наталі дала їй, я їй кажу, щоб ти не забула на тьоті Наталі зарядне. І я пам'ятаю, так, знаєте, по-блатному. І я пам'ятаю, я кажу, ну-ну, бо вона ж, Наталя, ти не тішся, вона може собі подумати, що зарядне тут є, а твоє лишити в Дрогобичі.
А я не віддам, поки вона мені не віддасть.
Тому я не знаю, То ж Моніка є, розумієш, а вона тими очима карими знов покліпає.
У нас має бути обмін. Ну, мене теж карі.
Ти сі змилосердиш над нею і даш, а я би не дала, тому що її треба вчити. То вже не перший раз таке було. Ну, але як можу, так вчу, хоч деколи в мене, знаєте, не виходить, а я їй тако кажу: «Дивися, бачиш, я ти зараз дам на морозиво, а ти морозиво їсти не будеш?» А вона каже: «Чого?» Я кажу: «Ну, якби тобі зараз тьотя Наталя не дала зарядку, ти би собі мусила піти її купити». І вона так стала, знаєте, вже сі задумала. Задумалася. Я кажу: «Свої речі ти маєш пильнувати сама. Чемодан складаєш сама». Кажу, «Я тобі все попакую, ти хіба будеш дивитися, чи то». Вона каже: «Добре». Вчора дзвонить, каже: «Ти мені скажи конкретно, коли ти мене завтра забереш». І тут мене накрило знову, я їй все розказала про машину, про бензину, що коштує, що я маю зробити, звідки гроші беруться, з неба мені не падають. Одним словом, Моніка каже: «Та все, ти Ні, Моніка каже: «Та все, бо ти вже мене дістала».
Ти ще довго будеш?
Ну, то все, все, та й все.
Все.
Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Вже Віталік з душу лиш. Ми вдіваємося і їдемо до роботи.